Соня, Настя, Єтер і я йдемо за покупками на пікнік. У-у-у! Все, ми прийшли в Аврору і купляємо все необхідне.
А це що таке? Це що, чокопайчики? А не хочете такі недорого?
А давайте візьмемо такі реально.
Или отакі. Або такі, або такі.
А що, понесли?
Я за ось це.
Вони не дорогі.
Ми зараз будемо йти на касу і потім підемо в наступний магазин. Настя, тобі нормально?
Да.
Ми зайшли у магазин з ковбасами. Будемо жрати ковбаску. Дівчата хочуть взяти цукерки.
А що якщо таких понабирати? 7 штук. Ой, чи 6? Ти мені
Ми взяли декілька цукерок, але я хочу взяти ще ось таких. Закупились. День другий.
Ми доїхали.
Ми всі доїхали. Ми зараз будемо бухати.
Йоу! Йоу!
А що тобі треба?
Ну, мені треба, може, газету.
Дай, подожди. Оце давай, давай. Давай.
Ну, забирай бухло.
Це моє.
Дівчата, що ви там робите? Дівчата захотіли розпалити як костер. Багаття, багаття, багаття.
I am Steve.
Ми нарешті будемо їсти. Ура! Даш, в мене дещо є. Даша, ти ще змію знайшла! У нас змію знайшли!
А ну-ка, Соня, пошли, пошли.
Йо-моє. <clears throat> У тебе фобії є?
Да, я боюся дірок.
Шок-контент.
Ти вмієш жабу ловити?
Ні.
Кремировала я.
Ні.
Позвони якомусь однокласнику.
Ти дзвониш йому така. Привіт, ти один?
Бабуш, бабуш, бабуш.
Музику вирубіть.
Що там таке?
Соня! Соня, Соня, правда или действие?
Правда.
Ти чого?
Ти колись повишала голос на рідних? Хоч трохи.
Зараз.
На маму, папу, дядю, сестру.
Так.
Собі? Если мені?
Зараз згадаю випадок.
Міша.
Коротше, в мене є брат двоюродний Даня, молодший. Так ось, я якось оце от мені хтось настрій зіпсував, і я потім якось. А, він наче за мною хвостиком ось так ганяв, типу, оце я хожу, а він такий. І далі я просто випадково на нього повисила голос, щоб він не ходив за мною. Ну, взагалі це не через нього, це просто хтось мене вибісив.
Правда или действие?
Правда.
Хто тобі нравится? Вона, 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 вона. А у нас
Ну нафіг!
Там вибіжала за спальню.
Там жук був?
Да. Вирішили зібрати весь мусор. Вирішили закруглятись. Займаємося екологією.
В групі поставимо.
Я тут до вас із зверненням. Ми тупі. Забула, як зазвичай записати прощання. Хе, мило, тому прощаюсь з вами тільки я. Бувайте, сподіваюся, вам сподобався влог.